Вітаю вас, діти! На минулому занятті ми згадували про День вишиванки, що відзначали шістнадцятого травня, та досліджували, скільки людей у нашому місті підтримують це свято, свято вишиванки, генетичний код українців, та зберігають давні народні традиції. Намалювали елемент вишиванки повну рожу на аркуші в клітинку. Дякую за ваші світлини. А сьогодні розглянемо транспорт у нашому місті та закріпимо правила дорожнього руху. У нашому місті Запоріжжя перевезення пасажирів здійснює Запорізьке комунальне підприємство міського електротранспорту «Запоріжелектротранс», яке обслуговує вісім тролейбусних, сім трамвайних та одинадцять муніципальних автобусних маршрутів. Приватні перевізники обслуговують вісімдесят один автобусний маршрут. На ряді зупинок громадського транспорту встановлені інформаційні табло, на яких відображається час прибуття комунального транспорту. З березня дві тисячі двадцять другого року на час військового стану в Україні проїзд в міському електротранспорті безкоштовний. Головна автомагістраль міста Запоріжжя – це Соборний проспект, який перетинає майже всю лівобережну частину міста від залізничного вокзалу Запоріжжя один до Дніпровської ГЕС. У громадському транспорті, як і в інших громадських місцях, є свої правила поведінки. Трамвай, тролейбус, автобус потрібно очікувати на зупинці, позначеній дорожніми знаками. Виходити на проїжджу частину дороги заборонено. Сідати на транспортні засоби можна лише після повної їхньої зупинки. Спочатку треба пропустити тих, хто виходить, і тільки після цього зайти в салон.
Не можна стрибати в транспортні засоби на ходу, чіплятися позаду. Дуже небезпечно стояти на виступаючих частинах і підніжках машин. Увійшовши в вагон, в салон, треба перейти в його середню частину. Не слід залишатися біля входу, тому що це може затруднити посадку інших пасажирів. Якщо в салоні є вільні місця, пасажири повинні зайняти їх і бажано подалі від проходу. Пасажири, що стоять, повинні забезпечити собі стійке положення в салоні і триматися за поручень. Не бажано пересуватися по салону під час руху. Якщо в цьому є необхідність, при пересуванні варто знаходити проміжні точки опори. У громадському транспорті не струшують сніг або краплі дощу з одягу, не їдять, не входять з морозивом в руках. У салоні не зачісуються і не чистять ногті, не колупаються у носі, зубах, вухах, не зазирають у книгу сусіда, не розглядають в упор пасажирів, не спираються на них усім тілом. Входячи в транспорт, потрібно знімати рюкзаки, щоб не зачепити, іноді не забруднити людей. Перебуваючи в салоні, не слід голосно сміятися і розмовляти, обговорювати свої проблеми, сперечатися привселюдно з друзями. Тим більше не дозволено ображати людей, які зробили вам зауваження. Перед виходом пасажир повинен зазвичай перейти ближче до дверей. Не треба без необхідності торкатися ручок і механізмів керування дверей. Неприпустимо притулятися до дверей, тому що при русі вони можуть мимоволі відчинитися. У будь-якому виді транспорту будь уважний і ввічливий. Такі слова, як «будь ласка», «дякую вам» нададуть тобі впевненості в будь-якій ситуації і створять в оточуючих думку про тебе як про людину виховану і доброзичливу. Розгляньте картинку і розкажіть своїм рідним, хто і які правила порушив.
На цій картинці що потрібно зробити хлопчику? Навіть трьохрічний малюк знає, що на дорозі треба поводитись акуратно і уважно. Дорога не місце для гри і бігу, тому що по ній їздять машини, від яких потрібно триматися подалі на безпечній відстані. Згадаємо основні правила. Ходити потрібно по тротуарах тільки з правого боку. Переходити вулицю тільки по пішохідному переходу. Червоний і жовтий сигнал світофора означають, що йти заборонено. Якщо ж збираєшся переходити дорогу, дивишся, чи немає поруч машин. При переході дороги спочатку дивимось наліво, доходимо до середини і дивимось направо. Тільки тоді продовжуємо шлях. При переході через дорогу треба міцно тримати маму або будь-якого іншого дорослого за руку. Не можна перебігати дорогу, особливо якщо поблизу автомобіль. Не можна обходити стоячий автобус, це небезпечно. Треба почекати, поки автобус від'їде від зупинки. За містом потрібно йти по узбіччю назустріч їдучим машинам, тобто по лівій стороні дороги. Пропоную розглянути картинку та розповісти на відео, які правила порушив хлопчик. А ще правилам поведінки ви можете навчити свою улюблену іграшку в грі. Отже, безпечної вам дороги! Чекатиму ваших відео та розповідей. До зустрічі, малята!